Вітаю! Оксана Лебідь, начальник відділу організації профнавчання Тернопільського обласного центру зайнятості. Розпочнемо з головних новацій. Можливостей для здобуття освіти від Державної служби зайнятості стало ще більше. Програму ваучерів на навчання розширено. Тепер вона охоплює сто п'ятдесят шість напрямів, серед яких дев'яносто п'ять робітничих професій та шістдесят одна спеціальність. Це означає ще ширший вибір для тих, хто прагне опанувати нову професію або підвищити власну кваліфікацію. Державна служба зайнятості пропонує ваучер на навчання деяким категоріям громадян, які є застрахованими особами, мають професійно-технічну, передвищу чи вищу освіту. Зокрема, особам старше сорока п'яти років, які не досягли пенсійного віку і мають п'ятнадцять років страхового стажу, учасникам бойових дій протягом трьох років з дня звільнення, внутрішньо переміщеним особам та людям з інвалідністю за відсутності підходящої роботи, особам, звільненим з військової служби, органів внутрішніх справ, цивільного захисту, податкової міліції у зв'язку з скороченням штату або за станом здоров'я, які мають вислугу десять років та які не набули права на пенсію, а також особам, які перебували у полоні, та людям, які у період воєнного стану в Україні отримали поранення, контузію чи каліцтво, перебуваючи в районах проведення бойових дій. Ваучер надається одноразово на суму до тридцяти тисяч двохсот вісімдесяти гривень з коштів Фонду загальнообов'язкового державного соціального страхування України на випадок безробіття. За отриманим ваучером можна здобути вищу, фахову передвищу освіту, нову робітничу професію, пройти спеціалізацію та підвищити кваліфікацію. Для отримання ваучера людина особисто подає центру зайнятості заяву в паперовій або електронній формі та представляє паспорт, ідентифікаційний код, документ про освіту та інші документи для підтвердження відповідної категорії. Ваучер дійсний сто двадцять календарних днів після його отримання. Впродовж цього періоду людина повинна звернутися в заклад освіти і пройти вступну кампанію. Зарахування та навчання особи здійснюється ліцензованими закладами освіти відповідно до законодавства. Після успішного завершення навчання слухачі отримують свідоцтво державного зразка для присвоєння робітничої професії, диплом про отримання вищої освіти, посвідчення або сертифікат про підвищення кваліфікації.
Наказом Міністерства економіки України номер дві тисячі вісімсот сорок чотири від десятого липня дві тисячі двадцять п'ятого року внесено зміни до переліку професій, спеціальностей, для навчання за якими може бути виданий ваучер. Тепер він містить сто п'ятдесят шість професій та спеціальностей, потреба в яких є на ринку праці України. За отриманим ваучером можна здобути робітничі професії та спеціальності ай ті-сфери, будівництва, транспорту, сфери обслуговування, освіти, медицини, культури та соціального забезпечення. До переліку професій добавлена професія оператор з пошуку вибухонебезпечних предметів домінер. Перелік доповнено такими спеціальностями. Початкова освіта. Отримувачі освіти матимуть знання та розуміння нових освітніх стандартів та підходів до навчання. Інформаційно-вимірювальні технології, управління інформаційною безпекою. Навчання спрямоване на проєктування та експлуатацію систем у питаннях забезпечення інформаційної безпеки. Громадське здоров'я. Завданням таких майбутніх фахівців є покращення якості життя та запобігання хворобам. Агроінженерія. Слухачі можуть отримати знання для відновлення сільського господарства, економії ресурсів, розробки та вдосконалення сільськогосподарської техніки. Богослов'я. Навчання за спеціальністю має соціально-психологічну місію. Програма дає можливість отримати кваліфікацію військового капелана і поєднати освіту з навичками, необхідними для роботи в умовах війни. Отже, ваучер на навчання – це ваша інвестиція у власне майбутнє, адже ви зможете отримати нову професію, збудувати кар'єру і реалізувати свої мрії. Використайте свій шанс на освіту і нові можливості, а ми підтримуємо вас на цьому шляху. Звертайтесь у зручні для вас підрозділи Тернопільського обласного центру зайнятості.